Друзі, привіт! Дочекалися, ну принаймні я, що нарешті плей-офф ен бе а схоже на плей-офф ен ха ел. Це коли навіть за рахунку плюс тридцять або плюс двадцять інша команда не здається і бореться до кінця. Сьогодні там Оклахома на чолі з Расселом Вестбруком, Тавгаєм Расселом Вестбруком билася з О Кей Сі. Ну там те, що вони видали, вони показали рекорд ен бе а, в першій половині набрали вісімдесят сім очок. Якщо Оклахома буде хоча б на дев'яносто відсотків демонструвати те, що у них є зараз, ніхто їх в цьому плей-офф не зупинить. Їх єдині, хто могли зупинити, це Клівленд. Це теж команда з іншими швидкостями, але Клівленд, коли будуть здорові хоча б Гарленд і Моблі, хоча б двоє з трьох. Про Хантера я, я вже не говорю. І фантастична була красива гра. Йокіч сьогодні шість фолів отримав в третій чверті і сороковку вони влетіли. Але билися до кінця. А от Бостон, виграючи плюс двадцять, якось так, ну так, на, на, на в'ялому почали грати і попали знов вдруге. Друзі, це не смішно. Мінус, мінус двадцять було в Нью-Йорка, і вони повернулися. І знов Мікал Бріджес в кінці не дав виконати кидок на овертайм чи на перемогу. Минулого разу він заблокував, ну, перехопив м'яч у Брауна, сьогодні у Тейтума. А Бостону в лапках великий привіт, коли вони не змогли вісім з половиною хвилин, четвертій чверті забити з поля жодного гола. Тобто для команди, яка претендує на захист чемпіонства, це просто ганебно. Причому вдома програючи нуль один, коли всі мали зібратися і просто там вистрілити, при тому, що Порзінгіс повернувся. От, е, да, це буде жорсткий плей-офф. Дуже багато говорив про це Стів Керр. На жаль, вибув Стеф на тиждень. Е, його били, били, били х'юстонці. Ну, в деякі, ну, я не можу сказати, що його добили гравці Міннесоти, але сумарно, кумулятивно це дало, далося знаки. Стефа не буде тиждень. Побачимо, що Голден Стейт покаже без Стефа. Дреймонд каже, що їх поведе вперед Батлер. Не знаю, що з цього вийде. От, але мене розсмішило те, як себе вели гравці Міннесоти на прес-конференції. Коли їм сказали, що вони побили антирекорд ен бе а сумарно за два матчі, забиваючи з триочковою з показником п'ятнадцять п'ять, а вони сиділи там, сміялись, гігікали і гагакали. Не знаю, з таким відношенням до гри, як у Міннесоти, як у Бостона, буде їм складно ставати чемпіоном, якщо вони не перебудуються.